Пісні вночі, 26 березня. Моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї, і в Самарії, та аж до останнього краю землі. Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш. Дух християнства є духом наполегливості. Євангеліє представляє справжнім віруючим мету, причину, яка надихає на ентузіазм найвищого рівня. Послання стає вогнем і мусить палати як справжнє світло для освітлення інших. Інакше воно почне згасати, тліти. Слова «не вгашайте духа, яким ви запечатані», напевно, можна застосувати до справжнього духа місіонерства тощо. Ми маємо послання особливої милості, яке тепер проголошується кожному, хто має вуха, щоб слухати, і серце, щоб оцінити його та прийняти. Ми повинні вести місіонерські пошуки Господніх коштовностей, Його царського священства, Його малої черідки, Його вибраних, щоб просвітити їх і допомогти краще пізнати правду, щоб вони могли вчинити своє покликання і вибрання певним для співспадкоємства зі своїм відкупителем у царстві.